Так, всім вітання. Так, для стихії повітря, це близнюки, Терези, Водолії. Розклад роблю. Так, тільки що робила для козирогів, то, фу, для козирогів, для тельців, дів і козирогів, то просто неймовірний, звичайно, в них розклад. Я ще досі відчуваю ці енергії, але треба переходити в інші. Отже, для повітряних стихій близнюки, Терези та Водолії. Та Водолії. Так, енергія на цей місяць. Е, дивіться, ну тут холодний розум трохи треба буде включити. Е, ну, це взагалі ваші, та, це стихія повітря так само, е, мечі. Е, холодний розум, е, але так само і можливість, та, якогось логічного, ну, це є логічне мислення, але і захист. Я щось бачу так само, е, знаєте, хочеться осанку вирівняти, начебто щось таке та пов'язане із достоїнством, тобто довести, що ви є достойні. У чому? У коханні, у бізнесі, у вдома, та, щоб вас шанували, як короля чи королеву. Тобто якийсь такий вам буде дано, дано можливість підключитися до енергії достоїнства. Тобто тут буде менше емоцій, але така якась строгість я відчуваю. Ну, більше немає мені навіть чого додати. Так, на початок місяця. Отож, отож, бачите, не знаю, чи бачите. Е, так, е, дивіться, добрий початок. Знову ж таки, якийсь все про початок. Е, для вагітності добре, бо це палиці. Хто хотів вагітніти, е, прапор в руки. Е, так само з не закопуйте таланти. Ну, для мене це завжди закопувати сімірка пентаклів, це завжди, знаєте, таланти є, а не знаю, що з ними робити. Не закопуйте свої таланти, працюйте. До речі, для того, щоб завагітніти дуже добре, якраз і, ну, війти в творчість. Це дуже хороші енергії, особливо для жінки. І буде якась певна активність. Тобто початок місяця буде щось, щось, щось нове, але воно вас дуже сильно заведе, і, ну, заведе, мається на увазі енергетично, і кудись вас буде вести. Ви будете балансувати, є баланс у вас, у вас між, наприклад, приватним життям і, і роботою. І, е, тобто, цей ваш початок і те, що вам дасться, воно буде вас впродовж місяця вести кудись. Тобто, якщо є якась певна мета ви поставили, то вам Всесвіт буде сприяти цьому, щоб ви цю мету отримали, і, знаєте, відчувається така швидкість просто, що ви, ну, якщо по роботі, що ви будете дуже активно працювати і ви доб'єтеся свого. Ем, якщо, можливо, є так само якась поїздка, до речі, в когось, і якщо це в коханні, то, можливо, зустріч. Так, зустріч, в тому числі зустріч з іноземцем, чи спілкування з іноземцем, але навіть подорож до, до, до нього, чи він до вас приїде.
Так, середина місяця, знову щось у вас дуже багато початків. Це старі якісь розчарування будуть старі, швидше за все, знаєте, ну, таке враження, що ви з минулого за собою тягнете ем, ну, якісь застарілі е, образи, розчарування. І ця темрява, ну, йде у вас по стопах. Її треба відкинути. Е, якось духовністю вам треба більше, ну, на, зайнятися, та, щоб себе якось її почистити. Можна просто, як я казала, до, колись сходити, зайти в храм. Якщо ви там дуже навіть не віруючий чи віруюча, на жаль, то е, навіть після літургії просто проходите повз храм, зайдіть у нього, і це вже позитивні енергії, які вам, ну, дадуть трошки повдихайте. Заходите в храм і уявіть, як ці енергії позитивні, світ, світлі у вас заходять, а через ноги виходять, і це вже вам дасть, ну, таку чистку невелику і позитиву. Оце треба гнати від себе. От. Ем, якось ви, знаєте, буде те, що вам буде дано, ну, те, що чим ви будете займатися, е, якісь у вас можуть бути розчарування, е, можливо, доведеться поборотися е, за своє місце під сонцем, е, відстоювати від свої межі, і, ну, якось я злість відчуваю. Тобто буде, буде, ну, а як без цього, та? Е, ну, і я відчуваю це повітря таке, <laughs> повітряні стихії, тобто дуже швидко щось буде відбуватися, кожного дня може ставатися щось інше, одного дня все буде добре, інший день все поміняється, так як в бізнесі, так і з партнером, ну, так і з своїми в стосунках, та? Один день він може бути чарівний, чи вона, а потім інший день а, взагалі не пише, і начебто там вже хоче розстатися, ви думаєте. Тобто якась така от може бути не, незлагодка. Якісь такі, ну, щось незрозуміле таке. Тобто та чи ні, так? Або та і ні водночас, як я іноді кажу. Отже, на кінець місяця. Дивіться, якщо вам відчувається підтримка, буде підтримка зі сторони мами, бабусі, подруги, це, стар, це старш, старша людина радше, яка може дати вам підказку, прийміть її. Можливо, як я колись казала, якщо ви їдете, їдете навіть десь в маршрутці чи в тролейбусі, і там якась бабуся щось сказала, ви сіли, та, а от з кимось говорить. І ця підказка може бути саме вам так само, це Вселена вам підказки дає. Або десь проходите, хтось по телефону говорить, і тут, ну, якась там бабуся чи жінка, і тут пах, і це просто для вас буде сказано. Не, не забувайте про це, це підказки, які вам дає Вселена, це дуже важливо.
По коханню, <clears throat> знову ж таки, будуть спокуси, але кохання є стабільне і стосунки можуть розвити, ну, радше, та, будуть продовжуватися у стабільність, будуть виливатися, навіть незважаючи на те, що будуть якісь недомовки, незрозумілості. На кінець місяця це має вирівнятися більше. І, тобто, я тут відчуваю навіть з боку більше чоловіків, що він, ну, скаже: слухай, а, давай все ж таки перестанемо вже гратися, і, може, ми перейдемо на новий рівень. Ну, звичайно, спокуси будуть, особливо зі сторони жінки, бо м- всі ахають там від карти закохані. Ну, там за жіночкою же ж е, прообраз Єви, все ж таки змій е, шепоче він їй на вушко, так що бути обережною жіночці треба. Е, ну, і знову ж таки, тут бачите, до речі, дуже цікаво, е, вам потрібно було слухатися е, підказки, та, якоїсь старшої людини, старшої жінки, і е, чоловіку би так само було радше, знаєте, взяти до уваги те, що йому е, скаже е, ну, хтось, та, з його оточення, це може бути його матір, його бабуся, його е, якась колега по роботі. Е, і ця підказка радше буде хорошою, тобто тут не треба переживати. О, тут на кінець місяця радше про, про, про кохання йдеться. Мені чомусь ще захотілося відкрити карту, я не знаю чому. Е, ну, будуть якісь певні сумніви, сумніви у вас. Ну, можливо, знаєте, місяць і сонце водночас. І цей змій може вам нашіптувати, що вам захочеться сховатися, але не ховайтеся, все ж таки Вселена вам дає старший аркан кохання. Ну, не, не треба ховатися, не треба тікати. Ще на дні колоди швидкість. У цьому разі я відчуваю швидкість, пришвидшення подій, певні сексуальні енергії зі сторони вас і зі сторони партнера. Бо іноді ця карта відчувається як ступор. Тут я відчуваю зовсім не ступор, а відчуваю <laughs> навіть дуже, дуже таку активність. І ще Ленорман, підказку зараз дам. Так, хочеться ось цю карту витягнути. Е, дивіться, ну, як я казала, буде, будуть спокуси на якийсь ступор, на... е, але вас цей ступор буде робити е, е, привабливою. Ось так. Тобто іноді ви буваєте холодною, але ця холодність, е, ну, і партнер може сказати, ну, ти така холодна, але водночас це начебто його заводить. Тобто треба, щоб він, він розуміє, що ця холодність, що її ви повинні дати знати ось так, що цю холодність можна розтопити, що це не навічно. Бо ви вічно зелена. Все, дякую за увагу. Будьте сильними, віруйте, з Богом.